Усім привіт, дорогі друзі! З вами канал Сілюк Tv. І сьогодні ми будемо знімати осинний політ. От таких осів. Ось така сама жирна тут є, це трутень. Це маленькі оси, роботяги, трудяги. І зараз ми покажемо вам, як це все воно працює.
Йошки. Так, треба бути акуратними, звісно.
А ну.
Так.
Давай. Головне, щоб вона у лице не полетіла. Вона ти на ти. Ну, та що ти? Ой, це що?
Це попався брат.
Це попалася китайська якась. Ви. Це не взлетіла. Давай другу. О, це вообще, це має взлетіти бомба.
І там погода вгорі має зірватися.
Так, вона має зриватися? Я трошки тако стану, щоб було видно, як воно.
Ти диви.
Що?
Петель.
Ох, це взлетіла чітко. От такі оси полетіли в небо. Дорогі друзі, з вами був канал Сілюк Tv. І в честь новогодніх свят хочемо всіх привітати з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. І бажаємо усім вам, щоб у вашому новому 2017 році було в усьому в 100 раз краще, як у цьому році. Бажаємо щастя, здоров'я, Божого благословіння і всього самого лучшого і самого хорошого. З вами був канал Сілюк Tv. До нових відео і до нових зустрічей. А ну ти що скажи?
Вітаємо вас з Новим роком.
Молодець, добренько, друзі. Пока-пока.
Пока-пока.
Як це нажати? Що треба нажати?
Та то саме, що ти нажав цей.
Що не стало? Воно нажимає.
Не стало? Нормально.